А ви здогадаєтесь, у кого з мам вініри, а у кого свої зуби? Взяти хоча б Дашу Квіткову, бо ще на «Холостяку» дівчина запам'яталася сяючою усмішкою. Це точно її фішка. Реставрацій у блогерки немає, але Даша робила пластику ясен. Мама з вогником Стася Макеєва теж багато усміхається, і її зубки повністю природні. Тут все вирішує якісний догляд та генетика. До речі, кум Стасі Олег Машуковський вже давно встановив собі 20 керамічних вінірів за 15 тисяч доларів і навіть дуже задоволений результатом. Але головна мама ТікТоку не поспішає брати з нього приклад. Та й справді, навіщо спилювати власні зуби, якщо зараз є купа засобів для їх покращення? Чули щось про Біогая ПроДентіс? Це пробіотики, що допомагають підтримувати здоровий баланс мікрофлори у ротовій порожнині. Тоді ваші зуби скажуть дякую за такий догляд. А от як щодо усмішки Саші Бо, багатодітна матуся, стоматолог за освітою. Крім того, блогерка з чоловіком Платоном Тарнавським має власну стоматологічну клініку, де він є головним лікарем. Та й мама інстазірки – стоматолог. І ви будете здивовані, але в Саші Бо стоять вініри, точніше люмініри. Це максимально тоненькі керамічні реставрації. Їх блогерка робила на 10 верхніх зубах.